Чули щось про другу пенсію та допомогу по дому? Більшість тих, хто про це дізнається, кажуть: мені ще рано. Але давайте чесно, розглянемо цю ситуацію на цифрах. До прикладу, вам зараз 70 років. А до скількох років жили ваші батьки? Візьмемо до прикладу, що до 78. А тепер порахуйте, якщо ви також доживете лише до 78 років, в якому віці краще почати отримувати допомогу в обмін на квартиру в майбутньому? У 70, 77 чи в той останній свій день, коли ви підете з життя в свої 78 років. Не чекайте. Друга пенсія та допомога по дому – це не милість, це не якийсь привілей. Це ваше право вже зараз жити краще і довше. Якщо вам догляд поки що не потрібен, ви можете просто отримати разову виплату до 200 тисяч гривень та щомісячно отримувати до 3 тисяч гривень. Адже з грошима і допомогою жити легше. Тисніть на юрист пенсіонерів Вулах.